Росія вдарила по Харкову. Ворог випустив дві авіабомби УМПБ-5 із літака Су-34. Влучання поруч із будинком. Постраждали понад 30 людей, серед них немовля. Під атакою Херсон та Запорізька область. Детальніше про злочини загарбників у цьому відео. Підпишіться на "Фабрику новин" і починаємо. Знову цинічний удар росіян. Близько 11 ранку 24 липня російський винищувач-бомбардувальник Су-34 атакував Шевченківський район Харкова. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. Натомість голова Харківської ОВА Олег Синєгубов поінформував: ворог обстріляв центральну частину Харкова. Окупанти завдали ударів двома керованими авіабомбами по Шевченківському району. Одне з влучань поряд із житловим будинком. Водночас Харківська обласна прокуратура уточнила, що за попередніми даними загарбники скинули на місто дві керовані авіаційні бомби УМПБ-5, запущені з літака Су-34 з району населеного пункту Строїтєль Білгородської області. Дальність пуску ще близько 100 кілометрів. Зафіксовано влучання в цивільне підприємство, де спалахнула пожежа. Друге – поблизу багатоповерхового житлового будинку, де загорілися припарковані автомобілі. У мережі акцентують, це перше застосування УМПБ-5 по Харкову. Речник Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко розповів, що це нова авіаційна бомба з модифікованим модулем планування та корекції. На жаль, не обійшлось без жахливих наслідків. Відомо, що постраждали 33 людини, Олег Синєгубов розповів. Серед постраждалих – 10-річна дівчинка, 17-річний хлопець і дівчина та немовля. Дівчинка віком 28 днів зазнала гострої реакції на стрес. Також серед постраждалих – вагітна жінка. У декількох людей вибухові поранення. Усі отримують медичну допомогу. Пошкоджено скління будинків, загорілися цивільні автомобілі. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків, додав Синєгубов. Президент України Володимир Зеленський відреагував на злочинну атаку противника. Абсолютно безглузді удари, без жодної військової мети. І бачимо, що це єдине бажання Росії – продовжувати агресію, вбивства. Саме тому нам потрібна підтримка в захисті, сильна протиповітряна оборона, розширення виробництва зброї. Все це допоможе захистити життя. Інші регіони теж під вогнем агресора. У Запорізькій області під ворожим ударом опинилась Оріхівська громада. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, росіяни ударили по Новоандріївці з артилерії, пошкоджені будинки. Жінка, яка отримала поранення, ушпиталена та отримує усю необхідну допомогу медиків. У Херсоні окупанти скинули 4 керовані авіабомби по центральній частині міста. Про це повідомила міська військова адміністрація. Пошкоджено навчальний та два медичних заклади, переважно вибиті вікна. На зараз відомо про одну потерпілу. І поки російські окупанти продовжують цинічно атакувати цивільних українців, всередині самої Росії пожежі.
У Ростовській області в місті Новошахтинськ зайнявся торговий центр. За офіційною інформацією ворожого МНС, площа займання 1300 квадратних метрів. Загинув один рятувальник, ще один постраждав. Пожежу силувались гасити 84 співробітники і 29 одиниць техніки. Та на цьому не все. Напередодні, 23 липня, ще один інцидент у Москві. Горів житловий будинок на вулиці Митна. Згідно з даними ворожих пабліків, загинула одна людина, дев'ятеро постраждали. Пожежа охопила дві квартири та балкон. Люди вистрибували з четвертого поверху. Всього евакуйовано 15 мешканців, площа займання 100 квадратних метрів. Ворога наздоганяє карма. Друзі, свої думки щодо почутого пишіть у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ігор Олександровичу, давайте нашу розмову розпочнемо із сьогоднішньої атаки. Відомо, що росіяни атакували місто Одеса. Наразі демонструватиме наслідки. Вони влучили у багатоповерхівку. Люди залишилися без житла, зокрема з 5 по 8 поверх, які там проживали, тобто зруйновані квартири. Наразі існує загроза обвалу конструкції, про це повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. От ми бачимо, так, вночі все це відбувалося, як мешканці, знову ж таки, працювали з ними психологи і діти, так, от продовжується і розбір завалів. Крім того, відомо, що ворог також атакував цієї ночі і місто Черкаси, там також, на жаль, є постраждалі, і наші слова підтримки всім тим людям, які постраждали внаслідок цієї атаки. Ігор Олександрович, коли ми говоримо про мету ворога, знову ж таки, ми завжди намагаємося розібратися в всьому цьому, але коли ми кажемо про спроможності ворога, які вони є на сьогоднішній день?
На жаль, спроможності вони працюють над тим, щоб підвищувати, вдосконалювати, і це робота з їх боку, і з технічної модернізації засобів нанесення ударів стосується безпілотних апаратів різних типів, а також і ракет, як крилатих, так і балістичних. Вони працюють над тим, щоб включати маневри протиракетної, протиповітряної оборони, значить, щоб по дронам піднімати висоту, працювати в умовах нашого ППО, ну, багато всяких технічних засобів. <clears throat> Ну і ми бачимо з точки зору тактики, тобто організаційної, в зв'язку з цим змін, вони використовують зміни технічні, які надають якби їм нові спроможності. Тому використовувати, проводити цю тактику, тобто прокладати маршрути, наприклад, нанесення ударів в обход наших районів. Ну, от протиракетної зброї у нас мало, батареї цих Петріот.
Тому роблять так, щоб обходити, наприклад, цей район оборони, який знаходиться в першу чергу більш міцний, скажімо, в Києві і навколо нього, тобто такі по маршрутам прокладення, піднімають висоту відповідно, де не достають наші мобільні групи з тим озброєнням, які є, і йде робота на їх покращення, але поки знижується ефективність в зв'язку з цим, ну і так далі. Тобто так вони шукають, і незважаючи на показ там світу, чи кому Путін хоче показати, який він миротворець, як вони заходять на ці переговори, які майже ніякі не дають результатів, крім гуманітарної компоненти, за якою ми безумовно тримаємося, тому що <clears throat> обмін полонений, наприклад, і діти – це важливий напрям, треба терпіти і працювати на цьому напряму, але воєнно-політичне питання, вони ж не розглядаються, вряд чи будуть розглядатися, поки ми не зупинимо їх просування по нашій території, Путін зрозуміє безперспективність намагань вирішити воєнним шляхом ті якби завдання будь-які, які вони там надумають, першопричини війни і все таке інше. Тобто пропаганда завжди російська знайде, як пояснити такого роду підходи. Тому поки ще відбуваються ті події, як у нас з Одесою, нанесення ударів відповідних через 2-3 доби, коли вони накопичують більше засобів повітряного нападу, виробляється і дронів, і безпілотних апаратів, і ракет різних типів, то вони проводять масовані удари, незважаючи на будь-що. Ну, там трішечки під час роботи Келлога призупинили, а все решта його не зупиняють, тому що ну, він розуміє, що з американцями треба їм підтримувати якийсь там баланс, розмову, тому що економіка і зараз в непростих умовах Російської Федерації, якщо там приєднаються американці до пакетів санкцій російських, європейських і 18-го пакету, і вже зараз працюють європейці над 19-м пакетом, і це багато про що говорить, і, безумовно, міцність впливу санкцій залежить від того, щоб вони вийшли єдиним фронтом. Японія дивиться на Америку, то теж може підключитися, але після Америки ці санкції, тому що американці теж впливають на всіх там своїх союзників, в тому числі, хто приєднується чи не приєднується, і чому саме. Тому на поточний час така ситуація.
Якщо говорити про нашу протидію, зокрема про дрони-перехоплювачі, тепер вже перший віцепрем'єр Федоров каже про те, що Україна готова до кінця року законтрактувати всі дрони-перехоплювачі, які українські підприємства зможуть виготовити до кінця цього року. І він каже, що на сьогоднішній день якби вже існує 4 контракти на більше ніж 3 мільярди гривень. Дрони-перехоплювачі. Мається на увазі, як ми розвиваємося в цьому темпі і чи який відсоток, скажімо так, ну, можуть збивати, в принципі, цих шахедів, гераней?
Ми чуємо такого роду заяви останні там пару років, коли значить, ну, взагалі тут треба предісторію, кінець 22-го, 23-го ми мали перевагу по дронам, але ж була втрачена вона, і росіяни набрали оберти, тому що у них і воєнна економіка діє, у нас четвертий рік її не вводять. От, і потім історія з дронами на оптиковолокні, коли у нас були ці ідеї, були відкинуті там великими нашими окремими полководцями. І потім тепер ми доганяємо, а вони масштабували, значить, до дуже високих рівнів. Тепер це стосується дронів-перехоплювачів. Ну, дай Боже, щоб таке рішення було втілене, а не так, як попереднє думали, як краще, а получилось, як завжди. Щоб ці от нам потрібно вкрай, є приклади дронів і в нас, підприємств нашого оборонно-промислового комплексу, дуже гарно себе зарекомендували дрони штучні німецькі від Шмідта, причому різного типу і FPV, і камікадзе, вони ж, і ну, дрони перехоплюючі з штучним інтелектом, з можливістю працювати в рої, ну, тобто, ну, на сучасному такому рівні. І теж наші кажуть, що законтрактували, що буде оплата, просування. Все це добре, але життя нас навчило і війна оцінювати і головний критерій, а що з цього, з те, що сказано, практично зроблено, і після цього це з'явилося у наших солдат в окопах. Конкретно, скільки дронів, антидронів, тобто якщо у них не літають сотні, а перехоплюючи у нас десятки, то що-небудь говорить, безумовно. І тут потрібно масштабування зусиллями і союзників, і у себе, щоб були сотні. Причому це не тільки ж антидрони, це і засоби радіоелектронного подавлення, які діють із землі, і в повітрі, з літаків легкомоторної авіації, і все інше засоби. Тобто це може <clears throat> зупинити їх такі дронову широкомасштабну атаку тільки в широкому спектрі формування системи боротьби з дронами, саме системи, а не золота яка чи срібла куля, чи будь-що, хто там на що розраховує. І тому треба приймати відповідне зусилля. І держава не справляється з цим, тому вона прийняла уряд рішення 11 червня про формування груп протиповітряного захисту, і треба по-справжньому надати Значить, все, що Міністерство оборони, ці всі групи, значить, добровольців, які взяті на облік, але там, бачите, громадян, які не підлягають мобілізації, тому що із-за цього фактично були розвалені всі добровольні формування територіальних громад. От, і люди дуже обережно тепер до цього відносяться, але треба давати шанс, показувати приклад формування таких груп і, значить, зацікавлені в цьому повітряні сили. От командуючому генералу Кривоножко 60 років відбулося вчора. Значить, треба виходити з ініціативами, з реалізації цих пропозицій. Це дуже важка робота спільно з командуванням територіальної оборони, а там, де багато господарів у структур, там досить складно досягати швидке рішення. Але я хотів би побажати, привітати його, повітряні сили з цим по-бойовому зустрічають, от колеги, ці питання, і щоб у них складалося і зміцнювалася наша повітряна оборона всієї України і на лінії зіткнення, і по об'єктам по всій території нашої країни.